Значить, основна ціль лісівників не зрізати ліс, а є першочергове завдання – це лісовирощування. Це головне завдання лісівників всіх на Україні, так як ми не в Росії, а на Україні, іменно лісовирощування. І в першу чергу не тільки вирізки е, засаджуємо, а і землі, які вже далі непридатні для сільхозпримінення, робиться передача таких земель, і ми робимо лісовідновлення. Ну, а рубки догляду самі собою, це теж вже пішли і догляду за культурами, і догляду за лісом. Це все першочергове, це є вирощування лісу. А ліс – це те саме, що будемо говорити і зернові культури. Тільки що це сторіччя, два віки.
Вік стиглості.
Да. Вік стиглості в кожної деревини берези один, сосни інший, дуба. Але приходить час, щоб всі знали, що ліс потрібно теж вирізати і поповнювати, поповнювати державний бюджет, бюджет держави.
А розкажіть, будь ласка, про е, ст- вік стигн- стиглості.
Ще хочу додати. Ну, вік стиглості в залежності від породи. Осики шістдесят сімдесят років, в залежності від місця проростання, берези сімдесят вісімдесят, сосни від дев'яноста, теж в залежності проростає які категорії, а дуб від ста десяти і більше, сто двадцять, дивлячись де.
Я добавлю ще до віку стиглості. Є вік стиглості, якісний називається. Це деревина досягає за період свого росту, досягає вік, коли вже настає якісно стигла. Якщо, да, якщо її не вирізати, вона втрачає вже якісну стиглість і переходить в біологічну стиглість.
Продуктивно. Да.
Тобто ліс починає відмирати.
Смерть наступає.
Да. Як люби, як люби, ну, як і людина старіє, так само старіє ліс. Якщо цього, якщо цього не робити, не збирати вчасно врожаї, то ми втрачаємо і економічну цінність, і біологічну захищеність лісів, ну і відповідно і самі, самі, самі природні цінності лісу.
А так от. О!
Дякую.
От такий приклад. Я е, там, де працював лісничим, це у Новоград-Волинському районі, там е, є природний заповідник е, Мадрина, і там е, ліс, е, вік лісу сто тридцять — сто сімдесят років. Ну, знаєте, то вже іменно такий участок, щоб було показати людям, і що воно. Ну, коли в дев'яносто восьмому році пройшов бурелом, переламувало, то якраз внутрішня гниль, дерева знаружи нормальні, але внутрішня гниль була до дев'яти-десяти метрів, тобто деревина вже вона була непридатна для використання і не оправдувала те, що потрібно оправдувати.
У нас біологічна нестійка проти шкідників, захворювань.
Те саме, так,
І деревина втрачає, по-перше, свої якості, а по-друге, вона є розповсюджувачем різних захворювань.
да,
Тобто потрібно вчасно вирізати так само.
Вчасно, вчасно. Для цього встановлений вік, якісний вік.
вчасно, так.
Вік стиглості якісний.
Так само, як е, вчасно треба прибрати, ви знаєте, день-два, е, хто землеробством займається, треба прибрати той самий ячмінь в свій час, овес, жито. Так само і ліс вчасно, тільки ж тут набагато більш тривалий процес.
Але я підтримую слова Віктора Івановича, для того, щоб найкраще його використати, для цього це встановлено і, і дається десять років.
Науково обґрунтовано.
Да.
Науково обґрунтовано.
Можуть і раніше зрубати ліс, коли хвороба. Я вже казав вам, коли
Да.
Да, да, да.
хвороба.
Але, але слухайте, е, для того, щоб рубати, ми оце не думайте, що це ми захотіли, ось, наприклад, я чи головний лісничий захотіли, оце зрубали. Є, іде лісовпорядкування, на основі лісовпорядкування затверджується Кабінетом міністрів і на десять років, дивлячись деякі, вже сплановано, скільки тисяч, що і як рубати. Так що воно просто так не робиться.